Друзі, якщо у вас немає можливості читати новелу Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном», дивіться це відео. Це історія про складність людських стосунків. Написав новелу Тютюнник у 1976 році. Перед самим переказом трохи розповім про новелу. Це важливо. У 30-х роках ХХ століття батька Григора Тютюнника було заарештовано як ворога народу і заслано до Сибіру. Тоді його мати поїхала шукати чоловіка, але не сама, а з жінкою, яка теж його кохала. Зрештою, батька вони не знайшли. Проте Григір назавжди запам'ятав образ тієї жінки Марії. Саме до неї за підтримкою звернулась мати, коли сталося нещастя. Марія була набагато старша за мати і навіть старша за батька. Батьки ніколи не сміли зневажати кохання Марії. Маючи таку історію перед очима, звісно ж, Тютюнник мусив щось написати про це. Тепер щодо назви. Що то за три зозулі з поклоном? Пояснення таке. Колись в минулому людині, якій не могли відповісти взаємністю в коханні, через старця або малу дитину передавали так звані три зозулі з поклоном. Це означало «забудь, покинь, залиш, відпусти». Тобто таке прохання не кохати. Ну а тепер, власне, до самого переказу. Далі від першої особи, сина студента. Отже, після сесії я поїхав додому в село. Купив собі новий костюм, недорогий, бо я ж студент. Гроші на нього заробив, коли з однокурсниками 3 вагони цегли розвантажив. Проходив повз хату Карпа Яркового. На ганку побачив його дружину Марфу. Вона дивилась на мене. Колись в неї було пишне золоте волосся, тепер пишне, але вже сиве. Я привітався з нею. Мама була рада мене бачити. Я розповів про своє студентське життя, а потім спитав: «Мам, а чому тітка Марфа якось дивно на мене дивилась?» Мама довго мовчала, потім зітхнула і сказала: Вона кохала твого батька, а ти на нього схожий. Колись Марфу за маленький зріст в селі назвали маленькою Марфою. Батько писав листи додому раз на місяць, і Марфа якимось чином відчувала ті листи ще на півдорозі. Йшла на пошту і чекала листа. Коли приходив поштар дядько Левко, питала його: «Є лист від Михайла?» «Нема». «Неправда ж, є». «Та є», погоджувався дядько Левко, але не тобі, Софії. «Дайте я хоч його потримаю», просила його Марфа. «Це чужий лист, не можна», казав поштар, але потім зітхав і давав. «Ти хоч чорнила сльозами не розмаж». Дядько Левко відвертався, щоб не соромити дівчину, яка радісно притискала лист до грудей і цілувала зворотну адресу. Я спитав в мами, звідки вона це знала. Я сама бачила. Коли ми разом працювали, я бачила, як вона йде на пошту, і я йшла за нею. Відчувала вона листи від батька. Тобто вона відчувала, а ти ні? Виходить так. І ти на неї не сердилась? А як можна на неї сердитись? Вона ж нещасною була через кохання. Татові тоді було 33 роки, а їй 19. З чоловіком вона прожила 2 роки, а нажилась як на 100. Тато ж твій був красенем і в 20 років, і в 30. Погляд у нього був таким, що всі дівчата мліли. Карпо з Марфою приходили до нас, ми говорили утрьох, а Карпо постійно мовчав, у стелю дивився, геть не цікавий чоловік. Або в стелю дивився, або мої галушки їв. Ніяково Марфі було через нього. Сходив би ти якось до неї. Для чого, мам? Щоб вона більше мучилась? Не треба. Зачитаю вам останній лист від тата моїй мамі. Софіє, Соню. Учора приятель дав мені шматочок дзеркальця, так я вперше за 2 роки себе побачив, не впізнав. І голова, і навіть брови посивіли. Думав, що то іній. Ні, то я таким став. Більше не буду дивитись. Ми тут всі працюємо. Коли є час, я хлопцям ложки вирізаю. Без нормальних інструментів це важко. Якщо тобі буде скрутно, продай мій інструмент, не жалій. Мені він вже не знадобиться. Годують і вдягають нас нормально.
Снилась мені сосна, яку я посадив. А ось ні ти, ні мій синок чомусь не снитесь. Тільки думаю про вас весь час. А ще, ти вибач, що кажу про це. Відчуваю я, що десь поруч ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй три зозулі з поклоном. Може, тоді її душа залишить мене в спокої. Обнімаю тебе і сина, поки живу. Як же давно все це було, а я й досі думаю, як вони відчували один одного, Марфа і тато, як? А чому вони не одружились, якщо отак один одного відчували? У відповідь мені шуміла велика татова сосна. Тоді не було б тебе. Ось така історія, друзі.